Світ проспав відродження нацизму о 5-й ранку 24 лютого 22 року, сказав президент України Володимир Зеленський у зверненні до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії».
Своє звернення лідер України записав у селі Ягідне на Чернігівщині. Під час окупації в березні 22-го року російські військові майже місяць утримували 350 жителів села у шкільному підвалі. Серед них було 80 дітей. Окупація села тривала 27 днів. За цей час у підвалі померли 10 заручників. Ще 17 людей були вбиті, розповів Зеленський.
Коли спалюють цілі села, вчиняють масові страти, ставлять до стінки з зав'язаними очима і вбивають. В будь-якому куточку світу це називають одним словом – нацизм. Якщо це не нацизм, то що тоді? І всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись з нацизмом. Коли людство об'єднується, протидіє Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інаугурацію.
Він додав, що Ягідне, яке пережило пекло Росії, лише один приклад, але воно відображає суть путінської Росії. Заганяти під землю всіх, хто не хоче жити вільно. Президент України вважає, що Путін іде за сценарієм Гітлера, крок за кроком ковтає землі інших. І коли реакція безхребетна, нацисти йдуть далі.
І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні – хто наступний? Перелік держав, які не можуть почуватися у безпеці, Росія офіційно затвердила під назвою «Список недружественных государств». Красномовно, що він майже повністю збігається зі списком держав антигітлерівської коаліції. Ті, хто переміг нацизм, вороги для сучасної Росії.
Зеленський заявив, що, як і в 1945-му, це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ. Об'єднаний в антипутінську коаліцію, не словами, а діями здатен зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитись на увесь європейський континент, а згодом і на увесь світ. Здатен допомогти Україні перемогти російський нацизм, довести відданість словам «ніколи знову», аби «ніколи знову» знову було актуальним, пояснив президент України.
Сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою, Злочини нацистів вчиняються під російським прапором. Відмінність формальна. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла. Нові фау – це калібрі і кінжали. Новий люфтваффе – міги і сушки. Нова свастика, зетка, новий Гітлер-Югенд, юнармія. Таких паралелей десятки, таких наслідувань сотні. І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага.